Доброго дня, шановні пані та панове. Презентую двокімнатну квартиру. Можна придбати за програмою єОселя, є відновлення, сертифікати і так далі. Знаходиться вона місто Ужгород, житловий комплекс Simple, перехрестя вулиці Загорської та Франка. Загальна площа квартири сімдесят квадратних метрів, точніше шістдесят дев'ять. Обладнано теплою підлогою. Маємо дві кімнати, кухню-студію та санвузол. І так, розпочинаємо наш огляд. Вхідні двері броньовані протипожежні, праворуч від дверей, як завжди, сплановано місце під шафу купе. Ліворуч санвузол, розведено всі точки. Тут у нас холодна гаряча вода, каналізація на ванну, душ. Тут пралка, унітаз і бойлер. Ну і, звісно, умивальник. Ідемо далі, показую масштаби. Значить, при вході нас зустрічає світла кухня-студія. Як ви бачите, тут одвірку немає, перегородок також. Ліворуч перша кімната, прямо по курсу друга кімната. Показую першу кімнату. Ось так виглядає перша кімната. Всі, всі стіни поштукатурено ротбандом. Вікна компанії Salamander, шість камер. Показую вид з вікна відразу. Ось такий чудовий вид з вікна відкривається. Ось. <clears throat> Ідемо далі. Кухня-студія. Кухня-студія велика, двадцять п'ять квадратних метрів. Панорамні вікна також на всю довжину кухні, як ви бачите. І також зверніть увагу, який чудовий вид. Гори на горизонті, краса. Як буде ясна погода, ще краще буде видно. Сторона горизонту північний схід. Далі тепла підлога. Теплу підлогу розведено сім контурів по всій квартирі майже. Котел. Ось. І також розведено холодна гаряча вода, каналізація на кухні. Далі. Друга кімната, тут двадцять два квадратних метри, також панорамне вікно. Тут є можливість, хто любить лоджії і балкони, зробити лоджію скляну. І друга квар-, кімната досить велика, простора. Тут розраховано на те, щоб зробити гардеробну і санвузол в самій кімнаті. Тобто тут ви-, є вивід на каналізацію, можна провести воду і зробити собі в батьківській спальні окремо санвузол ще та свій особистий санвузол та особисту, е, гардеробну. Тут місця вперед достатньо, просто величезна площа. Ось така чудова квартира з такими гарними видами. Місто Ужгород, сімдесят квадратних метрів, вартість тисяча двісті доларів квадратний метр. Можливо придбати за програмою єОселя. Всім гарного дня, Божого благословення та швидкої перемоги.